Не буде, можливо, ми не будемо, можливо, сьогодні читати якісь такі складні там послання, хто де знаходиться тіло Мойсея, до сих пір ніхто не знає. Не будемо, будемо. І знаєте, і часто в нашому житті якісь прості речі нам важко вдаються. Вони нам важко вдаються. Якщо ми не бачимо якогось в житті результату чи прогресу в своєму житті, ми починаємо, можливо, думати, а чого так, а як так сталося, можливо, то якісь родові прокляття, і давай вивчати, десь в сторону таку складну брати, незрозумілу, розмиту. Але іноді, мені здається, життя воно дуже просте, але ми його, як хтось сказав, настойчиво усложняємо. І знаєте, можливо, у когось було таке, що коли ви е, шукаєте якийсь предмет, а він знаходиться у вас в руках. У мене раз таке було, що я ключ від машини шукав, шукав, дивився, а дивився, він в мене в руках. І іноді ключ від тих обставин він може бути в наших руках. Або як я бачив, що вже старші люди похилого віку, яких проблема з зором, і вони шукають окуляри. А окуляри, де ті окуляри, де ті? І всі внуки бігають, і, а, а вони кажуть, бабусі, в тебе на голові твої окуляри. І знаєте, і тема моєї проповіді, вона називається «Постійність веде тебе до змін». Постійність веде тебе до змін. Погодьтесь, що багато із нас в своєму житті ми багато що обіцяли Богу, ми багато що обіцяли самі собі, що ми це будемо робити. Якщо, якщо наближався Новий рік, то тоді точно вже кожен щось обіцяв. А ще якщо завтра понеділок, то сто процентів. Ми обіцяли, але на цьому шляху, можливо, нам не хватило постійності. А постійність – це така, я зараз бачу, проста річ, яка працює абсолютно в кожній сфері життя і в духовних сферах. Це проста річ, але вона є фундаментальною. І це постійність – це те, що веде нас до змін. І я б хотів, щоб ми сьогодні перевірили свою постійність в своєму житті. Чи є ми постійні люди, чи ми такі тимчасові, чи як зайчики, які бігають туди стрибнули, туди стрибнули, туди стрибнули, і тако всюди потрошки, і ніде нас нема толком. І ніде нас нема толком. І взагалі визначення, якщо ми візьмемо коротке таке визначення постійності, постійності, що це? Це діяти незалежно від обставин. Незалежно, яка погода, незалежно, який в тебе настрій, ти дієш незалежно від обставин. І це те, що буде е, нам гарантувати зміни в нашому житті. Знаєте, якось ми працюємо, я працюю, стараюся працювати е, з сьомої е, ранку, сім п'ятнадцять ми завжди виїжджаємо. Я працюю з Давидом, і в сім п'ятнадцять ми вже зустрічаємося і ми їдемо на роботу. Але Е, е, якось декілька днів назад встаєш зранку, дивишся, така погода погана, так дощ падає, і просто тебе накривається погода, і ти думаєш, давайте, давай з дев'ятої сьогодні чи з восьмої. І такі обставини мене вже впливають. І це те, якщо ми цьому піддаємося, то в нашому, в нашому житті змін не буде. Давайте ми прочитаємо текст Біблії Луки, дев'ята глава і шістдесят другий вірш. І шістдесят другий вірш. Написано так. Ісус же відповів йому: жодний з тих, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не годиться для Божого царства. Не годиться для Божого царства. І з цього вірша я бачу, що Ісус Христос, Він дає тим людям, які до Нього підходили, там троє чи двоє вони підходили, і Він дає їм зрозуміти, що Бог, Він шукає постійних людей. Бог, Він шукає постійних людей. І до Ісуса підходили е, і запитали, е, я, я піду за, за тобою, каже, але дозволь мені спочатку поховати свого батька. Ісус каже, залиш мертвим е, ховати, хоронити своїх е, мертві, мертвеців. І з одної сторони виходить, як ніби жорстоко Ісус сказав так, так? Бо ну як то, це ж батько помер. Але якщо є чи почитати коментар до цього вірша, там говориться більше про те, що батько взагалі цього чоловіка, він не був хворий, і він, і він ще був молодий, він ще не був такий старий. Але просто, можливо, він подав це як оправдання. Ну, я ж повинен доглядати за батьком, це заповідь. Я повинен бути біля нього. Давай от батько вже це і е, похоронимо батько, батько, батько помре, тоді в мене буде багато часу, і тоді я піду за тобою. Але як часто е, ми подібні може бути на цих людей, які, не маючи таких, скажімо, якихось вагомих причин, е, е, залишити це діло, але ми, але ми шукаємо якісь оправдання і кажемо, ніби там вже вмирають всі, я, я, я повинен туди йти, я повинен це робити. І, і, і це те, чого вчить нас Біблія, щоб ми були постійні, коли ми взялися за плуг, щоб ми йшли вперед. Можливо, ті, хто з села, тут вони колись підгортали бараболі. Є така, такий плуг з ручками двома, і хтось спереді тримає за таку палку і тягне. А твоє завдання дивитися просто вниз, міцно тримати цей плуг І його, і углубитися так в землю. І старатися, щоб твій плуг він йшов по лінії рівно, щоб ти не йшов ось так. І знаєте, не завжди, особисто коли що досвіду нема, то ми, ми їх з братом підгортали, то е, бувало таке, що десь хтось відволікає тебе, озирнувся наліво, направо, дивишся, вже, вже куща перерізав навпіл, вже там бараболі порізав, і отако пішло. І я так розумію слова Ісуса, який сказав, е, що той, хто йде, е, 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 той, хто неблагонадійний для Царства Небесного, хто поклав свою руку, каже, він озирається. Оці борозди, да, вони будуть криві. І ми повинні зрозуміти, що, що Бог сьогодні, да, Він шукає тих постійних, які будуть тримати міцно цей плуг, глибоко заглиблювати і рівно, і е, е, йти вперед, і не озиратися. І взагалі, якщо ми подивимося на... Е, я бачу, що наш Бог, Він є Бог постійним. Вже починаючи з Адама, Він створив план спасіння людей. Від Адама, і кожна книга він розказує, аж закінчується Іваном, і на сьогодні, як Бог, він починає нас спасати. Він, написано, там євреї каже, Бог многократно і многообразно він говорив до людей в різними образами. Він міг махнути рукою вже, та нащо мені надоїли ці люди, але ми бачимо, як Бог сам для нас є прикладом постійності. Можемо припустити собі, що коли закінчилося життя Йосипа, і чотириста років тоді пройшло вже, в полоні були, в рабстві були ізраїльтяни, і Бог міг би вже, ну, та, ну, люди би точно забули за чотириста років, що вони там комусь десь щось обіцяли. Але ми бачимо, що через чотириста років Бог, він знов на сторінках Біблії кличе Мойсея, і він постійно, постійно виконує план спасіння. І він постійно виконує план спасіння. А іноді буває у нас таке, що ми щось попробували, раз зробити, два, в мене не виходить, ми, можливо, кажемо, що це вже і не моє, і, і ми так швидко здаємося. Хоча Біблія нас цьому не вчить. Тому я би хотів, щоб ми зараз подивилися, до якої постійності закликає нас Біблія, в чому ми, як християни, повинні бути постійні. І я зачитаю такий простий і, я думаю, це простий ключовий текст для церкви. Він записаний в Діях друга глава, сорок другий вірш. Дії два, сорок два. Написано так. Перебували вони постійно в навчанні апостолів і в братерській спільності, в ломанні хліба та в молитвах.
І ми бачимо, що перебували вони близько трьох тисяч тоді навернулося, покаялося цих новонавернених християн. І вони <clears throat> робили такі прості речі. Перше, що тут написано, що вони перебували постійно в Божому Слові. Вони, вони просто перебували в Божому Слові. Не було тоді, можливо, е, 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 вони не робили, можливо, якихось складних таких речей, але вони робили постійно, були в вченні апостолів. І я думаю, що апостолів було е, цікаво слухати, погодьтесь. Цікавіше в нього були їхні, так скажемо, по нашому розбір слова. Якби сьогодні, якби сьогодні склалися так обставини, що ми би знали, що, наприклад, на нашому розборі слова на п'ятому поверсі був би апостол Петро, то ми би, думаю, всі би прийшли. І кожен би із нас би хотів дуже послухати, наскільки це цікаво було перебувати в вченні апостолів, оскільки ці люди безпосередньо приймали вчення від Христа, вони глибоко розуміли Євангелію. Але погодьтесь, друзі, що навіть якби сам апостол Петро був на розбіру слова в нас, він би викладав нашу книгу Коринтян, яку ми закінчили. Він, точніше, тоді ще Коринтів би не було, да? Він би, можливо, говорив нам про старий заповіт, про буття, про, про Тору. І навіть якби сам Петро був, я думаю, в нашому житті би не було змін, якщо ми б ці розбіри слова відвідували раз на тиждень, раз на місяць, раз на півроку. Сам Христос – повнота, повнота Божа, але не всі люди, які його слухали, були спасені. Не всі люди, які його слухали, да, вони були спасені. Багато хто його зрадив і по одній простій причині, що деякі з тих учнів вони були постійні, перебували в Слові Ісуса Христа, а деякі вони були тимчасово, вони тимчасово ходили. І знаєте, я раз ще до свого навернення мав Біблію, мені якось мама день народження було подарила Біблію, але я не так часто її відкривав, оскільки я тоді жив без Бога. І раз був на молодіжці, і там старший такий хлопець каже, ну, каже, ну, Коля, покажи свою Біблію, каже, щось вона, каже, в тебе така новенька, каже, ти її, певно, взагалі не читаєш. Кажу, то не читай, мама подарила на цей, просто, кажуть, з Біблією ходити на зібрання, тому, тому і ходжу. І іноді може бути, знаєте, наше слово, воно таке новесеньке, так, таке новенька Біблія, або екранний час на, на My Bible показує дуже мало хвилин. І е, в яких обставинах була ця церква? Оскільки тоді вони збиралися десь по домах, оскільки вони тоді збиралися в храмі, їх було десь три тисячі, я думаю, навіть і більше вже, то не так легко їм було. Це був це Ізраїль, це Палестина, там, там було дуже жарко, там не було ні кондиціонера, нічого, але вони, не дивлячись на обставини, вони перебували разом. І для, для нас, для церкви сьогодні потрібно зрозуміти оцю просту річ, що ми повинні постійно перебувати в Слові. І це те, що буде, приведе зміни в нашому житті. Далі ми читаємо наступне, що робила ця церква. Написано, вони перебували постійно в навчанні апостолів і в братерській спільності. І в братерській спільності. І Біблія нас закликає, ми бачимо тут, мати постійну братерську спільність з братями і сестрами, мати в церкві спільність. Як десь в Старому Заповіті написано, і став народ, написано, да, як одна душа. Став народ як одна душа, і вони виступили. І знаєте, і церква це як, якщо ми будемо е, часто посіщати наше собрання, ми будемо мати цю спільність, ми будемо як, як, як духовна сім'я. І це те, що є потужним інструментом сьогодні. Знаєте, якось так склалися обставини, трошки давніше вже, коли я ще жив в батьків, що сталося коротке замикання на кухні в нас, і в нас загорілася хата. У нас загорілася кухня, вона повністю згоріла. І через два дні приїхало багато таких добровольців з нашої церкви допомогти от все виносити, здирати там ось оці чорні стіни, реставрувати, ремонт робити. Багато таких добровольців з нашої церкви, з молоді, вони приїхали і це просто добровільно робили. І так в єдності, знаєте, вони нам допомагали. І сусідка, яка дивилася, вона е, каже, каже, о, як добре вам бути в такій церкві, оскільки е, вони, як ваші друзі, от приїхали зразу і вам допомагають ось е, відновити свою будівлю. І знаєте, що іноді, е, е, коли ми маємо цю єдність, це і є оцим потужним інструментом в нашому житті, коли ми постійно в єдності, в спільності один з одним. Знаєте, один пастор розказував, один пастор розказував, каже, що на похороні, на похороні одної жінки віруючих було більше, чим рідних. Чим рідних. Саме віруючих більше прийшло. Але вже коли в нотаріусі ділити треба було майно, то саме більше там було рідних, чим, чим віруючих. І Біблія, ми бачимо, що закликає нас Робити просту річ. Вона, вона нас закликає, щоб ми були в постійній єдності. Якщо ми зачитаємо Євреям десять двадцять п'ять, написано так. Не залишаймо своїх зібрань, як то деякі вели у звичку, але заохочуємо один одного, і тим більше, чим більше бачите, що наближається день. І іноді ми можемо думати, подивитися в графі проповідників, а що там Коля може мені нового сказати сьогодні з Біблії, або що він там мені яку проповідь скаже. Я краще можу включити там е, е, якогось кращого проповідника, який більше має, можливо, просмотрів на Ютубі, або що Едік може сказати мені нового такого. І краще я побуду з церквою сьогодні духом. Краще я побуду духом або в прямому ефірі. І, можливо, отак раз за разом ми можемо переключитися більше на те, щоб перебувати духом. Але, знаєте, один пастор так пожартував, він каже, що один вже почав так духом, зачастив, дуже часто духом був в церкві. Він каже йому, слухай, каже, слідуючий раз, каже, як, як твій дух буде тут, скажи, хай ще підхватить тіло. Що він, скажи, хай ще підхватить тіло. Бо не може бути так, щоб ми тільки духом знаходилися один з одним, а не було нашого фізичного присутності. І Біблія тут говорить і каже, що не, не залишайте своїх зібрань, як у деяких є звичка. І знаєте, що диявол, він не бої, він не боїться, він не боїться великої церкви, церкви там п'ять тисяч, шість тисяч, сім. Він не бої, він боїться єдиної церкви, церква, яка як одна душа. Церква як одна душа. І ми бачимо, що з цього ми можемо взяти собі так те, що рання церква, вона була постійно в єдності. Далі ми читаємо, перебували вони постійно в навчанні апостолів, в братерській спільності, в ламанні хліба та в молитвах. І перебували вони в молитвах. І бачите, тут не написано, скільки часу вони перебували. десять хвилин. Біблія не говорить годину, дві, три, п'ять хвилин. Але написано, що вони просто перебували. І, і, і перебували в цьому постійно. І ми можемо іноді перенести ранішню молитву на вечір, а вечірню на завтра, на завтрашній день. Або сказати, що вже в кінці тижня я вже відмолю все, що я пропустив. Але е, тут ключовий знову момент, що вони робили це постійно. Знаєте, і дуже легко на емоціях почати поставити якусь собі мету е, і, і щось робити на емоціях. Ти робиш день, два, три, але робити це постійно, це, це набагато важче. Як, як ми е, е, на роботі з Давидом домовилися, е, кожен раз після того, як ми поїли, пообідали, десять-п'ятнадцять хвилин піти помолитися, піти помолитися за замовника, в якого ми працюємо, за і мої потреби, за його потреби. Ми стараємося молитися і не пропускати. І, знаєте, перший тиждень це легко робити, другий тиждень. Але робити це постійно, це дуже важко. Хоча це проста річ, ну тут просто треба, але це, це реально важко. Це реально важко. І, е, знаєте, якось в мене був вдома е, лінолеум такий на підлозі. І саме на кухні, і що в батьківському домі, і саме там, де е, стільниця кухонна, де обідній стіл, то цей лінолеум, він був такий по-особливому потертий, видно, такий вже протертий, прийшов час його міняти. І, е, знаєте, можна оприділити іноді по наших, по наших, скажімо, місцях, там, де ми молимося, чи є там вже витертості. Можемо поділити, навіть, кажуть, в ранній церкві люди так багато молилися, що в них коліна були як верблюдів, такі вже в мозолях. І, і це прості речі, але вони є ключові. Рання церква, вона була постійно в молитві. Далі, що ми бачимо в Біблії, до чого Біблія закликає нас бути постійними, написано перше Тимофія чотири шістнадцять. Написано так: «Пильнуй себе і навчання, тримайся цього, бо роблячи так, і себе спасеш, і тих, і тих, хто тебе слухає». Вникай в себе, тут знову слово постійно, тримайся цього. І е, іноді е, в, е, здається, що я вже щось знаю, я щось навчився, і ти вже не звертаєш на слабку сторону свою увагу. Колись вона для тебе була слабка сторона, вона вже стала твоєю сильною, але і ти вже не звертаєш, ти вже цю слабку сторону не укріплюєш. Ти вже забув про неї, хоча вона колись була виписана, ти молився за неї. Але знаєте, що коли ми будемо про це забувати, коли ми, коли ми перестанемо вникати в себе, своє серце, наводити там порядок, то прийде день злий, і ми не устоїмо. Прийде день злий, і ми не зможемо е, устояти. Любий, знаєте, як би спортсмен не займався, як би спортсмен не займався, е, е, маючи гарну фізичну форму, він просто банально два-три місяці не буде займатися, і всі оці його рельєф, який в нього є, він просто почне зникати. Тому що це такий хороший приклад для нас і простий, що фізичну форму і духовну її також потрібно підтримувати. І якось на роботі, часто перед початком робочого дня, я наведу собі на робочому столі порядок, поставлю тут інструмент, той, інший, третій, четвертий, і починаєш робочий день, не, не замітивши, як вже по якійсь спешці, по якихось обставинах спішиш там туди-сюди, хтось позвонив, і вже дивишся той стіл, який зранку був в тебе гарно прибраний, він вже такий перевертається все на купу, і треба знов в обід знов ставити на свої місця. І це говорить мені про те, що ми потребуємо, як Писання нас закликає до того, щоб ми постійно, постійно вникали в себе. І дуже добре мати, я собі е, колись раніше мав такий, е, такі нотатки, і в мене там було написано мій характер. І я там завжди виписував ті речі, якими я зустрічаюся на роботі, і вони мене заганяють в якийсь глухий кут. Я не знаю, як зробити, чого так сталося в моєму житті. Я собі виписував цю ситуацію, мені сказали те, те і те, і я не знав, що зробити. Я не знав. І на основі Божого Слова ти виписуєш е, е, в той пункт ті речі, які тебе зможуть укріпити, і роблячи постійно це, постійно, ти укріплюєш цю свою сильну сторону. І саме це е, Павло, він радить Тимофію і, і радить нам, щоб ми, вникаючи в себе свої слабкі сторони, ми їх постійно виписували, ми їх постійно робили сильними. Далі, до чого Біблія закликає нас бути постійними, записано в Галатам шість дев'ять. шість дев'ять. Роблячи добро, не втрачаємо запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Роблячи добро, не втрачаємо запалу. І знаєте, і тут дуже так, тут дуже так влучно сказано, бо починаючи любий проект, коли ми були на місії в Горохові, було таке, що ми допомагали циганам дровами, ми ходили до них, там купляли їм пакети продуктів деякі, давали їм дрова, бо в них не було чим опалювати. І перший час, знаєте, служили так на всіх парусах. На всіх парусах. Але потім стає ясно, що е, е, служити циганам не вистачає мішка, щоб їх благословити. Бо настільки вони постійно, і часто треба було, ти бачиш, що ти служиш, служиш, ти даєш щось, даєш, даєш, а, а вони далі на своєму стоять. І в цьому добрі, ви знаєте, просто опускаються руки. І в цьому добрі просто опускаються руки. Хоча був спочатку запал. І часто ми, знаєте, ми втомлюємося, коли ми не бачимо результату. Але Писання, воно каже нас, не втрачаємо запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Якщо не ослабнути, Якщо вникнути, можливо, в себе, подумати, чому, чому немає, можливо, результату, то, то ми можемо пожати, тому що так в Біблії написано. То ми могли би отримати якийсь певний результат. Знаєте, якщо взяти е, сфери роботи, сфери роботи, е, перший час вести Інстаграм-сторінку для того, щоб е, показувати портфоліо, де було би твої роботи. Перших е, два роки, можливо, було, е, ну, майже не було замовлень ніяких звітом. Не було замовлень, е, просто так люди заходили, дивилися, але е, наразі прийшов, прийшов вже такий час, коли ти постійно викидаєш вже десь близько більше ста дописів, ти робиш це постійно, ти робиш це, стараєшся робити чим краще. І коли ти вже бачиш, що люди починають до тебе писати, нас зацікавили твої послуги, ти знаєте, це дуже стає приємно, бо ти бачив то, що ти раніше робив, воно зараз починає приносити свої плоди. І це просто така проста річ. Ми просто, ми постійно повинні робити. Ми постійно повинні робити те, до чого закликає нас Біблія. І неодмінно ми получимо результати. І далі ми можемо подумати, як ми можемо стати постійними. Що нам для цього потрібно? Я вам скажу таке глибоке відкриття, що дару постійності нема. На жаль, його нема. Так, щоб зранку ми проснулися, і ангели два принесли нам якість характеру постійність, такого я ще не чув. І це, напевно, що це те, що ми повинні з вами розвивати. І хтось сказав, він каже, що постоянство треба воспитувати як ребенка. Це те, що ми повинні е, виховувати як маленьку дитину. Ми повинні собі це плекати. І е, розкажу ще такі, як я читав з одної книги такий урок, як людина, вона хотіла розвивати в собі е, цю постійність. І він собі поставив таке, він собі таке прийняв рішення. Кожен день, каже, коли я буду повертатися е, з роботи додому, каже, я буду повертатися через оцей міст такий, через міст. Каже, і я буду кидати з цього міста один камінь в воду. Я буду кидати цей камінь в воду. І, знаєте, було в нього такий день, каже, коли він е, пройшов мимо моста і забув кинути камінь. І він думає, ладно, я завтра вже, я завтра е, кину два камні. Але інша сторона йому каже, ні, він каже, якщо ти хочеш навчитися постійності, тобі треба кожен день кидати по одному камню. І він, коли забував, вже був на півдороги, він повертався назад на цей міст, і він знов кидав камінь. І так він робив щодня на той час, на який він собі поставив, що він буде це робити. І тому, друзі, я думаю, що е, Ми будемо закінчити проповідь, оскільки проповідь проста, я не знаю, що тут ще можна сказати, що тут можна ще сказати, але проповідь проста, і вона закликає нас до таких речей, щоб ми були постійні, постійні в слові, постійні в молитві, постійні в спілкуванні з церквою і постійні в добрих ділах. Я думаю, це той елемент, який потрібен кожному з нас виховувати як дитину, виховувати як дитину. І я думаю, що ми можемо за це зараз помолитися. Ми можемо помолитися і згадати те, що ми обіцяли Богу, що ми будемо це робити під час... Я думаю, кожен з вас є якісь свої обіцянки, і є ті, хто дотримують їх, а є люди, які, можливо, їх і не дотримують. І буде дуже добре, якщо ми зараз в молитві згадаємо ті речі, які ми обіцяли, і ми їх перестали виконувати. Ми зупинилися. Ми зупинилися. Хай Бог Він навчить нас, хай дасть нам благодаті бути постійними в простих речах, а прості речі, вони дадуть великі результати. Давайте ми станемо на ноги і за це помолимося.